Слава Україні! З вами сьогодні новини «Арсенал» і я, ведуча Тетяна. Сьогодні хочемо поговорити про наявність взуття в нашому магазині і в мережі магазинів «Сапсан». Чим відрізняється це взуття, які є виробники і що ми можемо вам запропонувати. На сьогоднішній день в зв'язку із збільшенням кількості людей, які служать в Збройних силах України, в зв'язку з повномасштабною війною, яка відбувається на території нашої країни, ми пропонуємо дуже великий і широкий вибір взуття тактичного, тобто взуття, яке використовують саме військові. Враховуючи, що це взуття, так само як і інші види взуття, має свою сезонність, ми можемо запропонувати взуття різного виду. Це може бути більш літній варіант кросівок, це може бути берц літній, весняно-літній або демісезонний. Це може бути трошечки вищий кросівок, ну і відповідно це можуть бути високі кросівки або берці. Чим відрізняється це взуття? По-перше, тут в наших магазинах представлена дуже велика кількість різних виробників. Це європейський виробник, це американські виробники, це турецькі виробники. І, звичайно, куди ж без нашого рідного Китаю? Є й китайський виробник. Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом.
Всі умови під цим відео. Різні виробники, відповідно різні ціни, відповідно різні види матеріалів, з яких зроблено це взуття. Але що саме поєднує це все взуття? Вони практично все взуття має дуже хорошу підошву, тому що наші хлопці і дівчата працюють в дуже тяжких польових умовах, відповідно, вони дуже багато рухаються. Вони перебувають часто в умовах, де дуже багато води, болота, бруду. Тому це взуття, ми беремо тільки якісних виробників. Взуття завжди має класну підошву, яка буде захищати вас від попадання цього всього бруду, яка буде допомагати вам в тому, що ви дуже багато хлопці, дівчата рухаються, відповідно, буде тримати ножку вашу, щоб нозі було зручно, комфортно. Плюс зовнішня тканина Практично всі виробники на сьогоднішній день роблять такої якості тактичне взуття, щоб воно було водовідштовхуюче, щоб воно було вологонепроникне, щоб в ньому було комфортно, щоб не пітніли ноги, це лишня волога виводилася, і щоб нашим військовим було зручно, тепло, комфортно, не жарко, їм було зручно ходити, бігати, так як вони багато присідають, бігають, ганяють по різним місцевостям, щоб не натирали мозолі і щоб їм було завжди комфортно. На сьогоднішній день ви можете прийти до нас, наші менеджери-консультанти з задоволенням проконсультують, підберуть розмір, дадуть помірять, порадять, який краще виробник, на які краще умови погодні, польові, інші умови краще, який той чи інший вид взуття. Можливо, вам потрібна якась мембрана, можливо, вам потрібна якась просто пропиточка для взуття, для того, щоб захистити взуття від вологи, від бруду, від інших різного роду негативів. Ви приходьте до нас, наші менеджери завжди з задоволенням пояснять, розкажуть, підберуть вам. І в нашому магазині «Арсенал», і в мережі магазинів «Сапсан». Ми завжди будемо раді вас бачити. Хочемо сказати щиру подяку всім нашим воїнам, всім нашим захисникам за те, що вони боронять нас від тої рашистської навали, яка сьогоднішній день топче нашу землю. Дякуємо вам, наші воїни, дякуємо, наші захисники. Слава Україні! Увага, конкурс! Мисливський магазин «Арсенал» і мережа магазинів «Сапсан» спільно розігрує між нашими глядачами невеличкі подарунки.
Чоловічим стандартом.
Всі умови під цим відео.